Ну, почитай, почитайте нарешті хоч ви, бо я розумію, коли рядові українці, от в мене вчора на Фейсбуці намалювався такий, ну, якийсь колишній чиновник, такий ображений, такий, такий, такий. Він каже, а я, як громадянин України, категорично проти. Ну, мені хочеться, я йому сказав, ну, напиши вогонь, якщо ти проти. Ну, що я тобі можу порадити? Ти і так, українці, згідно з Конституцією, обрали в дев'ятнадцятому році легітимного президента. Це не означає, що я, він мені дуже подобається, але він легітимний. І на сьогодні він легітимний. Легітимну Верховну Раду, яка мені дуже не подобається. Уряд легітимний, ця Верховна Рада сформувала. І уряд в рамках своєї компетенції пропрацював цю угоду і інші документи в рамках Конституції України і закону, законів України. І тепер формально вчора заслав цей документ до Верховної Ради. Тепер Железняк, Гончаренко, Павленко, Ірина Геращенко, тепер читайте його.